У попередньому відео я запропонувала тобі створити холодну або широку аудиторію, тобто аудиторію без всіляких інтересів, і запустити рекламну кампанію. Давай розберемось трохи, де вона буде доречна. Наприклад, у нас є б'юті-салон, і ми зовсім логічно налаштовуємо рекламну кампанію на радіус району цього міста. Якщо це місто мільйонник, то ми отримуємо допустиму аудиторію порядка двохсот п'ятдесяти тисяч. Якщо це маленьке місто, то ми не досягнемо цієї цифри, і нас дуже виручить створення саме холодної аудиторії. Ще один варіант, коли ти можеш використати цю холодну аудиторію, це коли ти не знаєш свою аудиторію. Тобто ти запускаєш спочатку на холодну, далі дивишся статистику і розумієш, хто саме ті люди, яким це цікаво, і запускаєш вже рекламну кампанію на цих людей.